Доброго дня, малята! Подивіться, будь ласка, у вікно, що ви там бачите? Так, іде сніг. А яка зараз пора року? Зима, взимку дуже-дуже багато снігу. На гілочках, на землі. Ой, діти, а що я бачу? Подивіться, до нас летить сніжинка. Подивіться, яка ж вона красива, біла, пухнаста, гарна. А давайте ми пограємо з сніжинкою і подмухаємо на неї. Наберемо повітря в ротик. Приготувались? Починаємо. І ще раз. Давайте ще раз. Молодці! Сьогодні я пропоную вам вивчити віршик, який називається «Сніжинки». А написав його Андрій Костецький. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Тоненькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, я просто Оленка. Діти, скажіть, будь ласка, які сніжинки? Тоненькі, правильно. А куди вони падають? На мене. А сніжинки з чим переплутали Оленку? З ялинкою, правильно. І ще раз повторіть, будь ласка, цей віршик разом з батьками. Малята, давайте ми ще раз згадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Хто до нас завітав? Хто прилетів у вікно? Сніжинка, так. І що ми робили? Дмухали на сніжинку, а ще ми вчили віршик. Як він називається? Сніжинки. А хто написав? Андрій Костецький. Молодці, дуже добре. Ну а зараз на все добре. До побачення.